Пап, можно я расскажу, что я там пою в школе?
Та можеш розказувати все, що хочеш мамі, Артем, що за діла?
Подайте, що таке, то зубів немає. Резе не хом'як. Не догадався, Дунька все, пам'ятайте.
<laughs> Клас. Знаєш.
Бачиш, як хорошо.
Я хочу Артема взяти на вихідні. Можу я це зробити? І по закону, да, можу.
Ми ж з тобою спілкувалися, паспорт, будь ласка, і ну.
Ага.
Ну, і
А ми що, в рабстві у тебе, чи що?
В мене у Артема має бути гарантія, що ти не вийдеш за кордон.
Та я й сама не виїду, у мене вже нема за що. Потратилась там на суді і на це, на то.
Конечно. Конечно.
Я Артема хотіла, Артем, я тебе хотіла в Буковель. Можна я в Буковель його звожу на лижах покатати?
Ми з Артемом в Буковель поїдемо скоро.
Артюлік,
Що?
поїдеш з мамою в Буковель на лижах кататися?
Папай.
А мама?
Маму, коли документи появляться.
Ну тоді поїдеш, да?
Конечно, коли будуть документи, коли будуть гарантії, що ти Артема не вивезеш, бо він переживає дуже.
Угу. Артем не переживає, то ти переживаєш.
Ну, Артем теж переживає.
Мгм.
Артем, ти переживаєш, що мама може вивезти тебе за кордон?
Да.